Вас вітає рій
Фортеця!
Наш девіз:
Воля, енергія, розум, терпіння, таке ми завзяте нове покоління.
Наше гасло:
Тільки вперед і тільки вгору, ніщо не завадить нашому рою.
Рій, на перший, другий розрахуйсь!
Перший, другий.
Перший. Другий розрахунок закінчено.
Рій, в дволаву шикуйсь! В однолаву шикуйсь! Спочинь!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушений, в Україні голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвістали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хоч над тобою небо спохмурніло, ракет ворожих грохотить гроза, і твоє тіло в болях оніміло, попре мозаїк і осушиться сльоза.
Тебе не віддамо ми на наругу, твій усміх відвоюємо в борні. У нас ще вистачає, рідна, духу, щоб захистить простори осяйні.
У тобі, Україно, безмір сили і незламності у кривавій боротьбі. Тебе роками гнули та гнобили, ти ж непокору множила в собі.
Твої захисники та захисниці образити вітчизну не дадуть. Теплом до тебе світять їх зениці, до ворогів ненависть лиха лють.
На захист твій щитом залізним стали, боязнь собі згасили, біль та страх, і навіть пекло разом всі здолали, щоб над Вкраїною створити дах.
Й обійме промінь грона калиноньки, розвіє вітер м'ятою поля, бо відімстять за все наші синоньки, розквітне на весь світ моя земля.
Вже скоро перемога нас чекає, бо з нами правда, з нами разом Бог. Покровом Богородиця вкриває і оберігає від усіх тривог.
Народ вкраїнський ворога здолає, ми вижнемо їх із наших міст, і розквітне батьківщина пишним раєм, і витреш, Україно, краплі сліз.
Де б у світі не бувала і не бачила чого, та напевно не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут жива козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Кріпись, моя Україно, вистояти зумій, нас не зігне на коліна рашистський змій.
Усе здолаємо, чуєш? Пройдемо все. Подув вітрів переможних нам Бог несе.
І знов кров українців пролита в боях важких, де ниви бояли жита, дим чорний застиг.
Міста та села в руїни ворог розбив, та вени пульсують в країни, нам вистачить сил.
Ти здавен була невільна в руках лихих, та воля народу сильна супроти них.
Ми разом з'єднали руки, сплели серця і витерпимо всі муки, йдемо до кінця.
Тримайся, моя Україно, не падай з ніг. Ми боремось всі єдино в рядах твоїх.
Ти була, ти є і ти будеш, квітуча й вольова. Мир в інших народах пробудеш, незалежна та вічно жива.